Що стосується перемовин. Перемовини повинні відбутись публічно на рівні опозиції та персонально Віктора Януковича. Я підкреслюю, публічно, прозоро і чесно. Ніяких кулуарних домовленостей. Такий був мандат Майдану і таке було рішення Майдану. Ми почали технічні консультації на рівні секретаря Ради нацбезпеки і оборони і наших представників, яких ми вчора делегували на цю технічну групу. Переданий чіткий перелік вимог, що ми хочемо, щоб зробила влада. І ми чекаємо на відповідь, на що вони готові, на що вони не готові. Просто сидіти з Януковичем за столом і пити чай я не буду. Ми будемо тільки вирішувати політичну кризу і приймати конкретні рішення, а не давати можливість Віктору Януковичу тягнути час і знову застосовувати насильство в країні. І ми виконуємо виключно наше спільне рішення Майдану. Це колективна відповідальність, це колективне рішення, і таким колективним шляхом ми повинні його виконати.